Привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами знову я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга. І сьогодні відео готувала про те, чому я вибрала продукцію Mary Kay, взагалі компанію Mary Kay. Сьогодні поговоримо з вами про це. Ну, але перш чим будемо спілкуватися, хочу показати вам помаду, яка в мене на губах. Це зухвалий червоний. Дуже така масляна текстура, видно, мабуть, да, і блиск на губах, така як бальзам, зволожує інтенсивно, прямо так хочеться, хочеться її наносити. От така помада розкішна, розкішна формула, обожнюю її. У нас десять відтінків є, можна вибрати для різного настрою, да, або денний, вечірній варіант. А, не знаю, чогось полюбила дуже червоні помади, так мені хочеться виділити губи, не знаю чому. Ну, показую вам і дуже рекомендую, бо дуже люблю цю серію. Вона відносно у нас нова, тому пробуйте, вибирайте, ви теж закохаєтесь в цю якість. У мене сьогодні тут олівчик нейтральний ще є, тому помада така не дуже червона, а на, трошечки з коричневим відтіночком, правда? От, ну, а тепер будемо говорити з вами, чому я вибираю Mary Kay. Ну, перш за все, чому я вибираю Mary Kay? Е, мій вибір був перше, це те, що це всесвітньо відома компанія, що це такий бренд, який знають всі, це компанія з великим досвідом, вона працює більш ніж в сорока країнах світу, і для мене важливо було те, в якій компанії і я буду працювати. Це перше. Другий момент, чому я вибрала Mary Kay, тому що тут є закладені Mary Kay Ash великі цінності, які мені настільки імпонують, що я не уявляю, де б я змогла працювати, крім Mary Kay. Це золоте правило: відносься до людей так, якби, якби ти хотіла, щоб відносились до тебе. Також це е, дух такого безкористя, е, дух поваги до людей, це пріоритети, віра, сім'я і кар'єра. Це те, що для жінки дуже-дуже важливо, тому що, працюючи в Mary Kay, я могла б більше приділяти увагу дітям, сім'ї, да, якби, тому що все рівно сім'я на першому місці. І це мені дуже-дуже так імпонує.
А зараз я більше часу вже в бізнесі, чим в сім'ї, тому що е, дитина виросла, чоловік також працює, і я отримую задоволення, працюючи в компанії з такими прекрасними цінностями, які роблять мене ще щасливішою, бо кожного дня я в цьому золотому правилі і живу. Третє, чому я вибираю Mary Kay? За унікальність продукції, за те, що я обожнюю все те, що розробляє компанія. Я сто відсотків їй довіряю, бо розумію, що на першому місці безпека, знаючи, скільки тестів компанія проводить, а це більше п'ятисот тисяч тестів на рік, щоб переконатися в якості тих інгредієнтів, які вона вкладає в засоби. Також вчені, які працюють, наукові співробітники, які розробляють. Тобто це така велика команда професіоналів, яким дійсно можна довіряти. І компанія відшуковує найкращих спеціалістів в сфері косметології, біології, хімії, медицини, які разом у такій великій команді створюють нам такі шедеври. І що говорити, ми можемо читати, бачити, але коли я сама користуюся і бачу свій результат, і спостерігаю, як дівчата, жінки, які починають користуватися системою по догляду за обличчям, як змінюється їхня шкіра, як вони сяють, як сяють їхні очі, то, звичайно, я сама щаслива, що вони задоволені, що я задоволена, і це гарантія цієї якості і безпеки, це теж дуже важливо. Чому я вибираю Mary Kay? Тому що тут е, круті можливості. Можливості від консультанта з краси до лідера бізнес-групи і національного лідера. Тут є кар'єра, яка змінює життя. От дійсно змінює, тому що, прийшовши в Mary Kay, людина може, жінка може, як, знаєте, як соціальний ліфт із нижнього, з нижньої сходинки піднятися на саму найвищу, і їй будуть тільки в цьому допомагати. От ці можливості розкішні, і тут тільки жінки, тут не змагаються чоловіки, жінки, а тут жіноче товариство, жінки всі красиві, доглянуті, вони всі об'єднані єдиним бажанням допомагати одна одній ставати ще красивішими і успішнішими. Тому ці можливості мене теж зачарували, і Колись я почула про те, що можна стати лідером бізнес-групи, і, звісно, мені захотілося стати, щоб бути незалежною, мати дохід, не тільки красу, а і дохід, і бути такою жінкою, яких я бачила жінок попереду. Вони були моїми, ну, при, моїм прикладом, якою можна стати в компанії. І я такою стала, бо побачила перед собою, ну, ті приклади. За що я ще люблю Mary Kay? За те, що вона на кожному кроці нас підтримує. І всі програми, виклики, вони побудовані в якихось певних рамках, і вони дають стимул до роботи. Якби вони надихають, бо там є хороші умови, можливо, навіть не умови, а подарунки, мотивація. Дуже багато подарунків компанія дарує, як за замовлення, так і за досягнення. І на кожній сходинці є свої подарунки. Мені дуже подобається те, що в компанії Mary Kay я забезпечена повністю не тільки продукцією, да, а аксесуарами. Це і сумочки, і гаманці, і косметички, і годинники, і прикраси. Прикраси і ювелірні різні є, і навіть діамантові джмелі, справжні діаманти, які дарує компанія Mary Kay за хороші досягнення. За що я ще люблю Mary Kay? За те, що тут можна постійно бути сучасною. Сучасною жінкою в бізнесі, в красивому бізнесі, бути красивою бізнес-леді, яка завжди і виглядає гарно, і має незалежність, має дохід хороший і може допомагати іншим жінкам теж ставати, ставати такою ж успішною. І мені дуже подобається, що в мене дуже багато подруг, це моя команда, це моя команда однодумців, дівчаток, які теж е, ідуть в напрямку краси і успіху разом зі мною. А що ще мені подобається в Mary Kay, це вже який пункт? Я, мабуть, вже десь шостий чи сьомий. А, те, що компанія Mary Kay, незважаючи ні на які економічні ситуації, кризи і так далі, вона завжди існує і буде існувати. І дуже велике щастя, що вона є в Україні вже двадцять п'ять років. І коли почалась війна, я десь глибоко в душі я вірила в те, що компанія Mary Kay у нас залишиться і буде. І намагаюся усіма силами відбудовувати все, що в нас втрачено за цей період, і піднімати рівень продажів, щоб у нас компанія Mary Kay була в Україні і давала нам такі прекрасні можливості розквіту, розвитку жінки в суспільстві і бути підприємцем, жінкою, яка має власну справу. А це може бути Mary Kay. За що я ще люблю компанію Mary Kay? За що? А, за те, що вона мене розвиває, навчає, я вже казала. І за те, що я пробую щось завжди нове. За те, що в мене і продукція з'являється нова, це якісь нові емоції, і знайомства нові, і м, клієнти нові. І, знаєте, це от щось таке, що постійно наповнює тебе позитивом. Е, до речі, за позитив в компанії Mary Kay я навчилася мислити позитивно. І оцей позитив, він і дає мені щастя і гармонію, що все буде добре. Буде добре. Тобто людина створена, якщо вона себе прогнозує на найкраще, то думки матеріальні, і я в це вірю, бо в Mary Kay я дуже багато цього навчилася, побачила і переконалася. А, ну, що ще? А, я вже багато чого сказала, але хочу ще сказати, що, мабуть, останній пункт, чому я вибираю Mary Kay, тому що саме в Mary Kay я знаю, що і в старості я буду виглядати гарно на свій вік, що я буду цікавою людиною і буду потрібна людям. А це основне. Надіюсь, що ви щось для себе цікаве почули, і для вас це відео було важливим. І а, якщо так, поставте уподобайку. Мені дуже приємно, що ви реагуєте, що ви пишете коментарі. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.